Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Говоримо про афірмації і чому вони взагалі можуть не працювати. Що ж таке афірмація?
Така певна практика самонавіювання, яка заснована на методичному і регулярному повторенні позитивних фраз. І афірмація, вона може так подумки наближати людину до результату, до якого вона прагне. Ну і дійсно це може бути, так? Але за певних умов, тому що будь-який інструмент, він дієвий в разі його грамотного використання. Але чому, ну, там, деякі люди можуть вважати, що це фігня, що це не працює?
Ну, або я пробую, да, я там от афірмації щодня, я входжу в певний стан, там, я проговорюю фрази якісь, да, а вони не працюють. Тут там минає місяць, там, да, чи там півроку, а нічого не відбувається. Да? І чому саме так? Які причини того, що вони можуть не працювати? Як на мене, це може бути певною ілюзією, да? Коли немає певного контакту. Ну і дивіться, взагалі-то афірмація, на їх зараз дуже багато певних таких фраз, да, які можуть відгукуватися. Але дуже важливо кожну таку фразу підібрати під себе. Щоб на всіх рівнях, да, вона відгукувалася, щоб у вас була згода внутрішня з цією фразою. Тому що тут може бути конфлікт переконань. Бо на несвідомому рівні я проти цієї фрази. В мене є багато переконань, які суперечать їй, і тому вона для мене не є безпечною.
Так, ну, наприклад, якщо а, є упередження про те, що гроші заробляються тільки важким, е, якимось, ем, на важкій роботі, важким шляхом, і що великі гроші заробляються тільки нечесним шляхом, да, отак. І е, афірмація, да, до мене гроші приходять із е, несподіваних і передбачуваних джерел е, досить легко. Ну, звісно, якщо в мене є такі упередження, і я буду говорити таку афірмацію, то вони ну, ніяк не стикуються, і тому скільки б я не говорила, я буду в спротиві до цієї афірмації.
Да, і тому важливо, да, їм, ними можна користуватися як допоміжним методом, якщо ви працюєте там з психологом, з коучем, так? А, і це як додатковий елемент самостійної роботи. Але за допомогою афірмацій повністю змінити своє життя – це ілюзія, так не буде. Тому що, да, є багато а, таких а, прихованих аспектів, які не дадуть вам цього зробити.
А, окрім того, що ми вже з вами назвали, це може бути негативний емоційний стан.
Мгм.
Якщо я в ролі жертви, якщо я в стані жертви, да, що б я собі не проговорювала, не проговорювала, я не зміню, о, да, там, я не прикличу до себе там, а, гроші, да, я не прикличу до себе кохання чи ще щось, да, я навпаки якісь проблеми на себе накличу.
Так, або, ну, наприклад, якщо є а, там якась дуже сильна образа на якусь людину, і там афірмація про те, що я прощаю, там дуже легко і тому подібне.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, а як можна простити, якщо, ну, так багато почуттів? Це ж знову про опір, е, переконань, так?
Мгм.
І тут варто, е, розібратися зі своїми почуттями, відреагувати їх конструктивно, так? А потім уже підкріплювати це афірмацією про прощення, наприклад.
Мгм. Мгм. Тут і про самообман, який я вже говорила, да, що от я просто собі таку ілюзію створила, а, і намагаюся в неї повірити, і потім, а, таким чином, а, в-, намагаюся, м, реалізувати це в своєму житті. Да? Тобто я починаю себе обманювати. Да? А реальність вона інша. Тобто я створюю якусь свою психічну реальність, да, суб'єктивну, яка абсолютно, а, різниться, м, а, об'єктивній реальності. Да? І, ну, і тут от такі конфлікти, і непорозуміння, образи і так далі. Да?
Мгм.
А ще афірмація дуже часто, а, спричиняє певну пасивність. Ну, я там собі декілька афірмацій буду по-, повторювати, і все, значить, Всесвіт мені все створить для мене. Слухайте. Хм. А, а ви щось маєте при цьому робити чи ні? Крім афірмацій проговорювати більше нічого? Ну, м, така пасивність, да, або перекладання відповідальності, да, вона, ну, не є продуктивною точно.
Мгм.
Бо якщо я підкріплюю себе якимись фразами, ну, от, і в мене є намір чіткий, і я рухаюся, да, до реалізації цього наміру, то да, все виходить. Але якщо я сижу і чекаю, що Всесвіт за мене все зробив, так точно не буде. Це дитяча позиція. Підсилюється афірмація вашою щирою вірою. Да? Але якщо є оці такі приховані аспекти з несвідомого, да, ну, афірмація не спрацює. А, те, що я там прекрасна, неймовірна, да, я можу створити, а знову ж таки певну ілюзію, повірити в це, а мені реальний світ буде віддзеркалювати щось інше.
Мгм.
І тоді я буду ображатися, ну це люди погані, да, або що там вони не розуміють мою унікальність тощо. Да. Насправді ніхто і не має зрозуміти, маєте зрозуміти лише ви. Себе справжню, себе справжнього.
Так, ну і відповідно, якщо а, пропрацювати переконання, е, якщо їх трансформувати в ті, які будуть підходити вам, наприклад, не про те, що там гроші можна заробити тільки на важкій роботі, а ем, переписати це під себе. Ну, як правило, це зі спеціалістом робиться, так, тому що там, ну, є деякі аспекти, через які необхідно пройти, так, щоб це дійсно, ем, ну, щоб це психіка сприймала. Так? Тому що якщо просто от, ну, добре, я буду думати, що гроші можна заробити не лише важко, так? Ну, це дійсно, от як ви сказали, про певну ілюзію і самообман. От, і, ну, дійсно так можна зробити, але, ну, тоді ці афірмації не будуть працювати для вас.
І дуже часто в індивідуальній роботі я, навіть якщо транслюю якісь фрази такі, які можуть бути потім афірмацією, да, я все одно іноді намагаюся їх трансформувати індивідуально, тому що я, коли її озвучую, я відчуваю внутрішній спротив. І що це неправда. Скільки б людина не повторювала цю фразу, це не відбудеться в її житті, вона не зайде. Да? Ну от як пазлік, вона не ляже, не складеться, на жаль. І тому інтегрувати її саме так, щоб відгукнулося, як я говорила, сто відсотків.
Так. Ну, це певна внутрішня робота, ну, тобто на це необхідний певний час, для того, щоб воно дійсно вляглося і відгукнулося.
Тому досліджуйте себе, створюйте самі для себе афірмації. Якщо вона не працює за деякий час, то досліджуйте це. Звертайтеся по допомогу до психологів, психотерапевтів, які точно цим допоможуть.
Так, ну і для початку можна скласти список своїх упереджень, що вас непокоїть, чого ви хочете і як воно йде в розріз з тим, про що ви знаєте і думаєте там уже досить довгий час. От, і з цього вже можна почати рухатися.